В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року десятки тисяч людей ішли Києвом. Вони рухалися із різних районів міста і зливалися в один потік на вулиці Мельникова. Вони йшли мовчки, ішли вздовж будинків. На кожній стіні висіло оголошення: всі євреї міста Києва та його околиць повинні з'явитися в понеділок, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до восьмої години ранку на ріг Мельникова і Дегтярівської вулиць. Взяти з собою документи, гроші, цінні речі, а також теплий одяг. Усе те, чим більше вони ніколи вже не змогли скористатися. Вони йшли у Бабин Яр. Лише за два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня, там розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. Сьогодні в Україні згадують жертв масових розстрілів у Бабиному Яру. Одну з найстрашніших трагедій минулого століття. Сьогодні в Києві пройшов восьмий щорічний марш пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру. Учасники зібралися в парку напроти кінотеатру «Київська Русь» і пройшли до пам'ятника Менори в Бабиному Яру. Це той самий маршрут, яким ішли євреї вісімдесят два роки тому. Долучився до вшанування й президент України Володимир Зеленський. Наголосив, хай скільки років мине, людство пам'ятатиме життя, яке забрав нацизм. І завжди пам'ятатиме, що те зло було покаране.
Тут є представники, нащадки праведників світу і праведники світу. За те, що навіть в ті часи а, такої трагедії нацистського зла а, знаходилось і місце для людського героїзму, такого проміню і такого тепла. Я хочу вам за це подякувати. Дуже важливо завжди пам'ятати, дуже важливо пам'ятати історію, не забувати, тому що це все не порожні слова. Ніколи знову.
Щоби трагедія Голокосту не повторилася, українці вже п'ятсот вісімдесят три дні знищують послідовників тієї злочинної ідеології – рашистів. Протягом минулої доби відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Про це звітують у нашому Генштабі. Загалом ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Водночас Сили оборони України продовжують метр за метром рухатися вперед на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
МАГАТЕ закликає росіян негайно забратися з території Запорізької атомної електростанції. Відповідну резолюцію напередодні підтримали шістдесят дев'ять країн-членів організації. У Міжнародному агентстві з атомної енергії наполягають на тому, щоб окупанти вивели весь військовий та інший персонал з АЕС. І наголошують, важливо повернути станцію під повний контроль компетентних органів України. Резолюцію запропонували Канада, Фінляндія та Коста-Рика. Примітно, що напередодні Україну обрали членом Ради керуючих МАГАТЕ. Тим часом у Київраді знайшли винних у нецільовому використанні грошей із місцевого бюджету. Тимчасова комісія Київради рекомендувала міському голові звільнити директора Департаменту охорони здоров'я Держадміністрації Валентину Гінзбург. А дані звіту направити в правоохоронні органи, щоби там перевірили, чи не є дії посадовиці кримінальним правопорушенням. Гінзбург не раз потрапляла в скандали, проте дисциплінарне провадження щодо очільниці медичного департаменту закрив Віталій Кличко. Валентина Гінзбург очолює його із дві тисячі сімнадцятого року. Під час пандемії коронавірусу столичні депутати постійно нарікали, що вона неефективна на займаній посаді. Звільняти своїх непрофесійних підлеглих мер не поспішає. Натомість займається тим, що нехтує думкою пересічних киян. Київський голова зареєстрував у міській раді проєкт, яким пропонує перейменовувати Повітрянофлотський проспект на проспект Європейського Союзу. В червні ж партія Кличка провалила голосування за нову назву для цього проспекту – Повітрянофлотський. За це в застосунку «Київ цифровий» проголосували містяни. Та, здається, міському голові не цікава думка жителів міста, яким йому доручено керувати. Після такого хоч під землю ховайся, а ні. Там також корупція. Правоохоронці провели обшуки в офісах «Київметробуду» та підрядних організацій через підозри в розтраті коштів на прокладанні підземки. За даними прокуратури, під час будівництва ділянки на Виноградар вартістю понад десять мільярдів гривень «Київметробуд» переказав підрядникам гроші за роботи, які не були виконані або були виконані неякісно. Під час обшуків вилучили документи, що можуть свідчити про злочинну діяльність. Сподіваємося, метро на Виноградар з'явиться в Києві до того, як недобро... його недобросовісні будівники відбудуть свій термін за ґратами. А суд може відправити їх туди на строк від п'яти до восьми років. А на вже побудованих станціях метрополітену покращення, на яке пасажири чекали вже давно. Із понеділка скорочують інтервал між поїздами години пік. Так, середній час очікування в найбільш завантажені години становитиме дві з половиною – три хвилини. У вихідні інтервал залишать без змін. Поїзди ходитимуть раз на шість-сім хвилин. У вересні середньодобові перевезення в будні становили більш як вісімсот тисяч пасажирів щодня, а у вихідні – понад п'ятсот тисяч. Ці показники нижчі за звичайний для київського метрополітену рівень до повномасштабної війни.
А тим пасажирам метро, хто живе біля Лук'янівської та Дорогожичів, тепер можна виходити взагалі на п'ять хвилин пізніше. Адже не тільки поїздів не так довго чекати, а й до платформи добиратися буде легше. Бо біля цих двох станцій почали зносити кіоски. Роботи проводять підрядні організації на доручення Департаменту територіального контролю. Прибрати всі мафи біля станції метро ухвалила Рада оборони Києва, адже підземка нині виконує функцію бомбосховища. А торгові точки стоять на шляху, тоді коли цінна кожна секунда. Столична влада заходилася демонтувати всі малі архітектурні форми в п'ятдесяти метрах від виходів на станції метрополітену. Таких у Києві зо три сотні. Впоратися планують до кінця року. Мати власне бомбосховище, щоби захищатися від російських обстрілів, непогано. Але може краще мати власну систему протиповітряної оборони? Поліція, поліція Київщини виявила російський зенітно-ракетний комплекс «Тор» і боєприпаси до нього, покинуті окупантами під час відступу з Чернігівщини. Але не в полях, а в сховках у двох жителів пристоличного регіону. Один із фігурантів ховав З Р К у Броварському районі, а другий в орендованому гаражі іншого району області. Зберігав боєкомплект до нього. Під час обшуків вилучили дві секції «Тора» з вісьмома зенітними ракетами. За рішенням суду зброю, яка коштує тридцять мільйонів гривень, передали на потреби Зе Ес У. Закордонні інвестиції, про які ми не просили. Правоохоронці ліквідували масштабний шахрайський кол-центр, що обкрадав громадян Чехії. За даними прокуратури, так звані офіси діяли в Києві та Дніпрі. Зловмисники телефонували чехам і називалися співробітниками державних установ, банків та правоохоронних органів. За гроші пропонували вирішити проблеми, як от вилучити кошти із заблокованого рахунку або отримати компенсацію за збитки. У шахрайській схемі були задіяні зо дві сотні осіб. Вони встигали обдзвонити понад десять тисяч чехів і е, заволоділи грішми на суму більш як десять мільйонів гривень. Із нагоди тридцятиріччя партнерської співпраці польського Кракова і української столиці відбудеться концерт. Протягом тридцяти п'яти годин без зупинки тридцять піаністів виконуватимуть композицію «Vexations» французького композитора Еріка Саті. Концерт відбуватиметься паралельно в двох, на двох роялях у двох містах двох країн. Буде проходити захід у Краківському кіно, кіноцентрі «Київ» та Київському культурному кластері «Краків». Розпочнеться о сьомій ранку в суботу і триватиме до вечора неділі. За цей час твір збираються виконати вісімсот сорок разів. Восени золотаве листя, золотаве листя приходить на зміну літній зелені. А на зміну літнім кавунам приходять жовто-гарячі гарбузи. Цих вихідних бегемот Лілі та слон Хорас із столичного зоопарку смакуватимуть і тим, і іншим. У суботу на них очікує кавунове меню, а в неділю вони відкриватимуть гарбузові вікенди.
У Київзоо наголошують, для тварин це не просто смаколик, а частина важливої програми зі збагачення середовища. Саме ця програма розвиває природні здібності і інстинкти тварин в умовах зоологічних парків. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!